Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Мене звати Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Коли однокласниця кинула мені в обличчя: «Та навіщо тобі вчитися, селянко? Все одно коровам хвости крутитимеш». Я вперше по-справжньому захотіла вдарити людину не кулаком, а своїм майбутнім. Мене тоді ще звали Зоряна, звичайна дівчисько з покинутого богом селища Лісниче. Ми жили з мамою в старій хаті на краю, а єдина розкіш – дід, який чекав на нас у протилежному кінці села, з вічно теплою піччю та запахом печеної картоплі. Хто був моїм батьком, ніхто вголос не казав, але в очах людей я бачила відповідь краще за будь-які довідки. Я стояла, спершись спиною до стіни шкільного сараю, і стискала кулаки так, що нігті врізалися в долоні. Переді мною, блискучи новими чобітками, крутилася Віра, донька володарки магазину, місцева королева нашого класу. Навколо неї, як завжди, роєм висіли дівчата, ловили кожен її гримасливий погляд. «Дивіться, дівчата!» Вона голосно зиркнула на мою спідницю, перешиту з бабусиної сукні. «У нас тут нова мода, бідність ретро». Хтось захихікав, хтось опустив очі. Ніхто не заступився. «Яке ж тобі місто, Зоряна?» Віра зробила крок ближче, її підфарбовані губи перекосила. «Ти народилася в гної, там і залишишся. Навіть у П Т У тебе без білета не пустять. А мами твої на квиток, сама знаєш». Я відчула, як у мене темніє в очах. Дід завжди повторював: розумом бий, не руками. Але в той момент усі його слова просто розсипалися, як сухий хліб. Моя рука сама злетіла вгору. «Ще раз так скажеш, ж зуби шукатимеш у коров'ячому яслі», – прошипіла я. Віра різко відскочила та замість того, щоб замовкнути, тільки голосніше завелася. «О, бачите, ось вона майбутня доярка. Бити вміє, а от таблицю множення без пальців не злічує». Цього разу я вдарила. Гуркіт, крик, сплетені коси, чиїсь здивовані вигуки – усе ж мішалося в один гарячий клубок. Коли нас розтягнули, у Віри текла з губи кров, а в мене вже гаряче пекли щоки від маминого ляпасу. Уявного, того, що я знала, отримаю вдома. Ховатися я вміла з дитинства. Того дня залізла на старий горішній настил у сараї, де пахло пилом, сухою соломою і маминою втомою. Драбина, яку вона забула прибрати, стала моїм рятівним трапом у небо. У дворі грюкнули важкі кроки. «Зоряно!» Голос мами розрізав простір так, як ножем ріжуть замерзлий хліб. «Виходь негайно!» Я завмерла. Якщо вийти одразу, накричить. Якщо не вийти, накричить ще дужче. Я кому сказала? Виходь, поки сама тебе не знайду. Я обережно визирнула з горища. Мама стояла посеред двору, витерши руки об фартух, і дивилася так, ніби перед нею не донька, а ще одна важка корова, що не хоче йти в хлів.
Мама, ти мене кликала? Зробила вигляд, ніби випадково опинилася на горі. А ти там що забула? Сюди живо. Мені й тут добре. Я зараз тобі добре покажу. Втомлено, але грізно промовила вона. Що ти знову в школі вчудила? Нічого. Збрехати було легше, ніж дихати. То вона перша почала. Хто вона? Та віриш. Знову про мою спідницю, про навоз, про те, що... Я запнулася. Мама стиснула очі, ніби намагалася відгородитися від моїх слів. І ти знову в бійку? Зоряно, ти ж дівчинка. Дівчинка, чуєш? Не бугай! Мені закортіло закричати. А як інакше? Як ще закрити їй рота? Але я тільки ще сильніше стиснула щелепу. До нас сьогодні класна приходила. Мама вперлася руками в боки. Сказала, що директор кличе. І якщо ти не вгамуєшся, в опіку подзвонять. Зрозуміла? Слово «опіка» впало важким каменем кудись у живіт. Забрати, розлучити, відправити в інтернат. Мені не треба було пояснювати. Історій у селі вистачало. Увечері я пішла до діда, як завжди, коли земля горіла під ногами. Його хата стояла так далеко, що коли я добігала, здавалося, ніби тікаю не тільки від мами, а від всього села. Ну що, знову кулаками світ рятувала? Дід Василь зустрів мене на порозі з тією самою напівусмішкою, в якій було більше втомленої мудрості, ніж веселощів. Вона, вона каже, що я народилася в гної, видушила я і опустилась на табурет, що мені максимум в навоз кидати. Дід мовчки налив мені чаю з м'ятою, постав переді мною шмат хліба і тільки тоді заговорив. Слова – це теж гній, онучко, тільки не всякий треба розмазувати руками. А як тоді? Вона ж не заткнеться. Не заткнеться, поки не побачить, що її вирок сміховинний. Кулаки багато розуму не вимагають, а от довести, що ти не така, як вони говорять, отут і починається справжня бійка. Книжками, головою, терпінням. Я фиркнула. Терпіти її та ні. Не її. Дід глянув прямо мені в очі. Терпіти себе, свою злість, і йти вчитися, поки вона в селі гниє у власних образах. Його слова тоді здалися мені занадто м'якими для такого жорстокого світу. Але десь глибоко вони вкорінилися, як насінина, якій ще належало прорости. Наступного дня ми з мамою стояли перед дверима директорського кабінету, а моє серце гупало так, ніби вирішило самостійно звідти втекти. Директор Коваленко сидів за столом, уважно дивлячись у папери, але я чітко знала, то не папери його цікавлять, а я, проблемна учениця з неповної сім'ї. Світлано Іванівно, сухо почав він, звертаючись до мами, хоч очі час від часу ковзали по мені. Вашій доньці вже п'ятнадцять. Якщо ви не впораєтесь, ми будемо змушені залучити служби. Бійки, скарги, конфлікти – це ж не жарти. Вона просто захищається. Мама говорила тихо, але я чула, як тремтить її голос. Віра язика за зубами не тримає, ви ж самі знаєте. Про чужих дітей так говорити не варто, обірвав її директор. І, до речі, її мати наша постійна благодійниця.
Те прозвучало так, ніби сума в конвертах важила більше за синці на моїх руках. Мене попросили вийти. Коли мама вийшла з кабінету, очі в неї були червоні, а плечі опущені, як у людині, в якій зламали щось головне. Доню. Вона сіла навпроти мене, поклавши руки на стіл, ніби ми збиралися підписувати якийсь вирок. У нас є один рік. Ти закінчиш дев'ятий, і ми збираємо всі копійки, продаємо все, що можемо, і ти їдеш у місто вчитися. В училище, в технікум, неважливо. Головне забрати тебе звідси. Я не хочу в училище, вирвалось в мене автоматично. Я не знаю, чого хочу, але не цього. У нас немає вибору, Зорю, тихо сказала вона. Жінка директора і мама Віри – подруги. Якщо ще раз щось подібне станеться, вони зроблять так, що ти взагалі нікуди не вступиш. У ту мить я вперше по-справжньому відчула, як працює несправедливість. Тихо, буденно, з посмішкою і печаткою на конверті. І тоді ж зародилось інше відчуття. Вперте, колюче. Якщо світ грає нечесно, значить мені доведеться виграти його по його ж правилам. Через рік мій клас танцював повільний вальс під кольоровими кульками в шкільній залі, а я сиділа в дідовій хаті, обійнявши коліна, і дивилася у вікно, де літо розтікалося по небу золотими смугами. «Іди», – дід курив на порозі, не озираючись, – «потім шкодуватимеш». «Не піду», – вперлася я. «Я їм не потрібна, і вони мені теж». Я брехала, мені було боляче до сліз. Та я не хотіла бачити, як Віра влаштовує чергову виставу в новій сукні, як усі їй тиснуть руку, а на мене зиркають краєм ока, згадуючи всі мої витівки. Через місяць я сіла в старий автобус до обласного центру Блакитне з одним рюкзаком, маминими сльозами на плечі та дідовими словами в голові. Доведи, що вони помилялися. Я тоді ще не знала, що через десять років повернуся в лісниче не дівчиськом з навозу, а з жінкою, чиє рішення змінить долю всього села, і що ті самі слова, які колись тиснули мене до землі, підштовхнуть прямісінько на сцену, де на мене дивитимуться десятки знайомих очей, включно з Віриними. Минуло десять років. Я поверталася в лісниче не листівкою в чиїхось спогадах, а власницею компанії, яка викупила землю біля села під будівництво великого оздоровчого комплексу. Те саме село, де мені колись пророкували вічний навоз, тепер мало стати місцем, куди приїжджатимуть ті самі міські пані і пани відпочивати. Іронія мені подобалася. Про те, як я до цього дійшла, можна було б записати окрему історію. Гуртожитки, підробітки вночі, стипендія, що танула, як сніг на долоні, перший бізнес-план, який всі називали дурнуватою фантазією сільської, і перша маленька перемога – оренда старого будиночку відпочинку, що потім перетворився на прибутковий проєкт. Але головне було не це. Головним було те, що я тепер могла прийти в лісниче не як проблемна дівчинка без батька, а як людина, від якої залежить, буде тут робота чи ні. А поки я їхала до села, в чорному позашляховику по розбитій, але вже розміченій під ремонт дорозі, в самій лісничій крутилося чуже життя, життя Віри.
Віра, яка взяла найкращого. «Віро, йди, твій знову впоперек дороги валяється!» – крикнула якась жінка, забігаючи до сільського магазину. Віра зморщилася так, ніби їй жбурнули в обличчя не слова, а жменю холодного попелу. Колись вона мріяла виходити з дорогих бутіків у великих містах, а тепер раз по раз вибігала з крамнички, працювала разом з матір'ю, тією самою, що свого часу носила подарунки директору. Вона грюкнула дверима магазину, потягнувши важкий замок, і майже побігла по вулиці. Попереду, не дійшовши до двору, лежав її чоловік, Тарас. Колись найзавидніший хлопець села, тепер втомлений чоловік із порожнім поглядом і запахом перегару, що бив у ніс ще здалеку. «Гад ти, а не мужик!» – зашипіла Віра, смикаючи його за рукав. «Всю кров із мене вже випив!» Тарас підняв голову, подивився на неї крізь густий туман у очах, прикрив обличчя руками і застогнав. «Знову ти!» Вона лупцювала його словами. Час від часу кулаком у плече, але все одно тягнула додому, штовхаючи, смикаючи, витираючи із щік злі сльози. Перед самою хвірткою він раптом прояснішав, подивився на неї твердіше, ніж за останні роки, і тихо сказав: «Віро, дай уже якогось яду, щоб не бачити тебе більше». Вона замерла, ніби її вдарили обухом, а потім схопила старий металевий таз, що валявся під парканом, і з усієї сили зацідила йому по спині. Ще й язик розв'язався, вигукнула, але голос у неї зірвався. Що, Вірко, не клеїться сімейне щастя? Із-за сусідського паркану озвався старий дід Корній, той самий, що бачив усі сільські історії від початку й до кінця. Так буває, коли жениш чоловіка на собі силою. Таз полетів уже в його бік. Віра не промахнулася, але навіть попадання не принесло полегшення. Вона розвернулася і майже втекла назад до крамниці. Втома, образа і страх сплелися в тугий клубок у її грудях. Колись вона справді виграла Тараса. У ніч випускного, коли я не прийшла на свято, він напився від розпачу і болю, що не побачив мене в залі. Віра тоді не змарнувала шанс, забрала його до себе, поклала поряд, а зранку батьки знайшли їх разом і влаштували такий скандал, що дешевше було одружитися, ніж відмитися від сорому. Тільки от весілля не перетворює біль на любов. Замість найкращого чоловіка села Віра отримала змученого чоловіка, який то працював, то запивав, то мовчки сидів, дивлячись у нікуди. Вона залишалася без освіти, щоб його одного не кидати, без мрій про місто, зате з безкінечними спробами виправити його дитиною, яка так і не з'являлася. «Вірко, скучила?» Голос вирвав її з думок уже в крамниці. Усередину, розштовхуючи повітря, влетіла Оля, колишня перша подружка Віри зі шкільної зграї. Колись вони ходили по коридорах, як по подіуму. Сьогодні Оля так само працювала десь у селі, але в очах у неї все ще жевріла іскра старої азартності. Та що робити? Людей немає, зарплату нічим виплачувати. Сама тепер стою, знизила плечима Віра, неохоче посміхнувшись. Слухай, тут таке?
Оля таємниче нахилилася ближче. Через тиждень у школі вечір зустрічі. Десять років, прикинь. Уже десять. У Віри щось всередині стиснулося. Здавалося, ніби вони вчора ще сиділи за останньою партою. Усі наші будуть, захоплено тараторила Оля. І Ванька приїде, і Тоня з міста. А вона? Запитання саме вирвалося. Оля так тільки й чекала. Зоряна? Я так і знала, що ти про неї спитаєш. Класна сказала, що будуть усі. Серце Віри вдарило голосніше. Зоряна не з'являлася в селі, відколи поїхала вчитися. Потім за нею виїхала і її мама з дідом. Їхній старий будинок стояв порожній, як немов підтверджуючи, не повернеться. Віра жила з відчуттям, що тепер їй боятися нічого. Головна суперниця зникла. Цікаво, з якого смітника її витягла Галина Петрівна? Зневажливо скривилася Віра, але голос прозвучав надто напружено. Та годі, махнула рукою Оля. Нормальна вона була. Це ти її через Тараса постійно смикала. А зараз чого переживати? Чоловік то з тобою. Хто тут переживає? Різко відрубала Віра, аж пляшка на полиці дзвінко торкнулася сусідньої. Було б через кого. Оля тим часом добила головну новину. І ще приїдуть ті, ну бізнесмени, які землю скупили, будуватимуть щось. Мама казала, чи то санаторій, чи будинок відпочинку, персонал шукатимуть серед місцевих. Слова бізнесмени в голові Віри зазвучало як чарівне заклинання. У мріях вона миттєво бачила себе директоркою нового комплексу, у строгому костюмі, на каблуках із серйозним виразом обличчя. Вона не думала про диплом і досвід. Вона думала про зовнішній блиск, про те, як вразить. От побачиш, сказала вона матері ввечері, я ще буду начальницею в тому їхньому санаторії. Доню, мати зітхнула, та в тебе ж освіти немає. І характер, сама знаєш який. Тобто ти в мене не віриш, так? Віра гримнула дверима і вирішила, що більше з матір'ю ділитися планами не буде. Того ж дня вона побігла до місцевої майстрині на всі руки Тамари, яка стригла чоловіків, клеїла вії і робила модні зачіски. «Тамаро, зроби з мене цукерку», – сіла вона на стілець, щоб усі отак роти пороззявили. Та без проблем, самовпевнено відповіла та. Я ж навіть вступала на перукаря. А чому не вивчилася? Та не, так не вступила. Віра на мить задумалася, але відступати було пізно. Увечері, стоячи перед дзеркалом, вона довго перебирала речі. Хотіла виглядати не просто святково, а презентабельно, як по телевізору. Зрештою дістала блискучу рожеву сукню з глибоким розрізом, ту саму, що вдягала на другий день весілля. Волосся Тамара накрутила так, що голова здавалася втричі більшою. Обличчя густо нафарбувала, пояснивши, так зараз в місті ходять. Віра дивилася на своє відображення і відчувала дивне змішання гордості та сорому, але переконала себе, так треба, її мають помітити.
У день вечора зустрічі Тарас із самого ранку розпалив баню. «Ти що, митися надумав?» – скептично кинула Віра. «На зустріч не піду ж брудним», – спокійно відповів він. «А з чого це ти тут зібрався?» В її голові тривожно задзвеніли дзвіночки. «Сидів би вдома, тільки мене осоромиш. Нажрешся, як завжди». «Не бійся, пити не буду». Тарас посміхнувся куточком губ. «Це ще чому?» Вона відчула, що знає відповідь, але надто боялася вимовити. Він не відповідав, але в повітрі зависла тінь її імені. Надвечері з усіх кінців лісничого до школи рухалися люди. Жінки в сукнях, чоловіки в прасованих сорочках, хтось із квітами в руках. По селу вже ходили чутки, що ті самі бізнесмени привезуть з собою ведучих, артистів і навіть закордонних гостей в майбутньому. Віра перевдяглася у Тамари, звідти вийшла, плутаючись у блискучій сукні, і ще раз глянула на себе у вікно, ніби це було дзеркало, яке могло дати останню відповідь. «Ну що, Вірка, ти в нас сучасна людина», – буркнув Тарас, побачивши її. «Подивись навколо, сірі, прості, а ти одразу виділяєшся». Вона вже майже всміхнулася, коли зрозуміла. Це не комплімент, а укол. Хотіла влаштувати скандал, підібравши поділ, але на подвір'ї вийшла класно. «Прошу всіх у залу, все готово». Готовим, як виявилося, було не тільки застілля. Поряд ізі школою стояв дорогий автомобіль, і ще один менший, але не менш вражаючий мікроавтобус. Люди перешіптувалися. Приїхали ті самі. У залі столи ломилися від страв, яких село ще не бачило. Не домашні салати в старих мисках, а ресторанна подача, м'ясні нарізки, фрукти, напої в блискучих пляшках. Перші хвилини всі навіть соромилися сідати, поки хтось не сказав уголос. Раз накрито, треба сідати. Шум, сміх, брязкіт посуду заповнили приміщення. Віра, тягнучи Тараса до столу, була занадто зайнята, щоб одразу помітити мене. Але коли нарешті сіла і підвела очі, то зустрілася поглядом із жінкою навпроти. Ми дивилися одна на одну кілька секунд. Я у простих чорних брюках і тій же сорочці, лише з масивним, але стриманим кулоном на шиї. Вона у блискучій рожевій сукні з глибоким розрізом і занадто яскравим макіяжем. Їй здавалося, що я дивлюся насмішкувато. Насправді в мене боролися десятки почуттів. Жаль, здивування, тиха гірка перемога. «Добрий вечір, Віро», – сказала я спокійно. «Привіт, Тарасе». «Привіт», – кивнула вона, намагаючись триматися гордо. «Привіт, Зоряно». Тарас уперше за довгий час щиро усміхнувся. «Гарно виглядаєш». «Дякую», – відповіла я. Під столом Віра боляче вдарила його ногою. Він опустив погляд, а ми всі разом зробили вигляд, що нічого не сталося. Попереду була програма вечора, промови, жарти і, головне, оголошення, яке переверне наші старі ролі. Директор школи вийшов до мікрофона, поправив окуляри і почав з традиційних фраз про дорогих випускників і як ми всі подорослішали.
Я слухала впіввуха. Мене більше цікавило, як поводяться люди в залі. Хтось відверто розглядав стіл, хтось озирався в пошуках знайомих облич, хтось уже наливав собі по першій. Віра сміялася голосніше за всіх, кидаючи в мій бік погляди, в яких змагалися страх і бравада. Ви вже, напевно, чули, підвищив голос директор, що біля нашого села почнеться будівництво великого будинку відпочинку. Це не просто нова будівля, це робочі місця, розвиток, шанс для нашої лісничої. У залі стих гомін. Хтось штовхнув сусіда ліктем, хтось повів бровою. Віра миттєво випросталася, підвела підборіддя. Ось воно, її зоряний час, як вона собі вирішила. І найприємніше, продовжив він, що цю ідею подарувала нам наша ж випускниця. Тепер керівниця компанії інвестора. Він зробив невелику паузу. Слово має Зоряна Величко. На секунду в залі, здається, навіть повітря зупинилося. Віра смикнулась, перевела погляд на пустий стілець навпроти, а потім різко підняла голову. Я вже стояла біля сцени, прожектор влупив в очі, але я не відвернулася. Переді мною десятки облич, знайомі, постаріли, деформовані часом і звичками. Хтось шепотів моє ім'я, хтось здивовано прикидав у голові. Ота Зоряна? Та не може бути. Я взяла телефон. Голос усередині шепотів. Не мститися, просто покажи, що ти виросла вище цього. Але інший голос, той, хто народився в сараї під насмішки про навоз, вимагав хоч одного удару у відповідь. Не кулаком, фактом. Десять років тому мені сказали, що я народилась коровам хвости крутити. Почала я спокійно. Що максимум для мене гній, ферма і сором за те, що в мене немає тата і грошей на квиток до міста. Гул прокотився залом, як хвиля, як бачила, як Віра біліє, стискаючи серветку до хрускоту. Я могла залишитися, повірити в це, пробухати життя з тим, хто мене не любить, вважати, що вищі завжди мають рацію. Але тоді я вирішила довести протилежне. Я коротко, без деталей окреслила свій шлях. Навчання, робота, перший бізнес-проєкт, можливість купити старий будинок відпочинку і перетворити його на прибутковий комплекс. Слова лягали рівно, чітко, наче озвучувала трейлер до фільму про власне життя. І тепер, завершила я, компанія, яку я очолюю, починає будівництво нового оздоровчого центру біля нашого села. Ми будемо брати персонал з місцевих. Так, будуть вимоги. Так, знадобиться хоча б мінімальна освіта, відповідальність і бажання працювати. Я витримала паузу. Але я дуже хочу, щоб жодна дитина тут більше не чула, що вона народилася для навозу, і щоб ніхто не вирішував за інших, де її місце, по стороні гною чи серед тих, хто приймає рішення.
Аплодисменти були не одностайні, але голосні. Хтось плескав від душі, хтось бо треба, хтось сидів кам'яною статуєю. Я побачила, як Тарас підвів погляд і зустрівся з моїм. У нього було стільки невимовленого жалю, що мені довелося відвести очі. Віра вибігла зі школи майже бігом, навіть не дочекавши кінця виступу. Її блискуча сукня миготіла в темряві, як роздратована неонова вивіска. У голові стукотіло. Це неможливо, це несправедливо, це вона не мала шансу, а не я. Вдома Тарас мовчки збирав речі. Жодних п'яних вибриків, жодних криків, тільки зосереджений вираз обличчя і акуратні рухи. Ти куди зібрався? Віра перегородила йому дорогу. Куди завгодно, тільки не тут, спокійно відповів він, поки не спився остаточно, не здох під твоїм парканом. Думаєш, ти їй потрібен? В її голосі прозвучала паніка. Зоряні? Та вона на таких, як ти, і не гляне. А при чому тут вона? Він нарешті подивився їй просто в очі. Я до неї навіть не підійду. У неї тепер вистачає нормальних кандидатів, а не алкашів, які колись не змогли сказати ні. Тарасе, ну Тарасику! Вона вчепилась йому в руку, нігті вп'ялися в шкіру. Віро, відійди. Тихо, але твердо сказав він. Не змушуй мене застосовувати силу. Вона відступила. Не тому, що злякалася його. Вона злякалася порожнечі, яка розкривалася за його спиною. Будинок без чоловіка, крамниця без перспектив, життя без хоч якоїсь ілюзії, що вона теж щось значить. Будівництво центру почалося через два місяці. Дорогою до ділянки цокали каблуки геодоністів, гуділи двигуни вантажівок, заїжджали в село інженери і майстри з різних міст. У кожній хаті, де була вільна кімната, з'являлись постояльці. Віра теж взяла до себе інженера Валентина Валентиновича, чемного, охайного, з м'якими манерами. Він говорив їй дякую за вечерю, питав, як пройшов день, іноді приносив цукерку. І дуже швидко Віра зрозуміла, що думати про Тараса їй стає все лінькіше. Легше так точно. Я ж у ті місяці часто приїздила в лісниче, контролювала процес, погоджувала плани з місцевою владою, іноді заїжджала в школу, де колись боялася навіть голос підняти. Але з Тарасом ми не бачились. Не тому, що я тікала, просто наші траєкторії не перетиналися. Поки що. Наступна зустріч чекала нас у місті. Зовсім випадково, на шляху до кав'ярні, де старі історії вимагатимуть відповіді на питання, які ми обидва довго обходили стороною. Місто того дня було сірим і мокрим. Дрібний дощ рівно стукав по тротуарах, люди ховалися під парасолями, машини розмазували калюжі до блиску. Я поспішала до торгового центру, зустріч із партнерами, дрібні закупівлі для майбутнього комплексу, ще один день, де все по хвилинах. Я йшла заглиблена в свої думки, коли раптом хтось різко вискочив із-за кута. Ми буквально врізалися в один одного. Папка з документами вислизнула в мене з рук. Хтось із нас вилаявся вголос. Перепрошую, почала я і замовкла. Переді мною стояв Тарас, незавидний хлопець із села, не чужий чоловік, а чоловік із втомленими, але вже не п'яними очима, у робочій куртці з логотипом якоїсь місцевої фірми.
Зоряно, сказав він, і моє ім'я в його устах прозвучало так, ніби десять років нікуди не зникали. Тарасе. Я посміхнулася. Ти один? Він ледь помітно кивнув. Так, ми з Вірою розлучилися. Я тут живу і працюю. Запала коротка пауза. Тиша між колишніми однокласниками завжди густіша, ніж між незнайомцями. Може, вип'ємо кави? Запропонувала я. Поруч якраз є гарне місце. Він знизав плечима. Чому б ні? У кав'ярні було тепло і пахло свіжою випічкою. Ми сіли біля вікна. Зовні дощ розмивав перехожих до нечітких тіней, а всередині бариста неквапом малював на пінці якісь візерунки. Спершу говорили ні про що. Про погоду, про те, як змінилося село, про будівництво центру, що людей тепер побільше, роботи додасться. Я розповіла, що день у день мотаюсь між містом і лісничим. Він, що влаштувався на нормальну роботу, кинув пити та винайняв кімнату. А потім слова, яких я боялася, і чекала одночасно, саме прорвалися. Тарасе, можна запитаю? Він підвів очі від чашки. Чому ти тоді не підійшов, не сказав нічого? Ну, після випускного. В селі. Він посміхнувся куточком губ, так, як усміхаються люди, що давно програли бій, але нарешті навчилися про це говорити. А навіщо? Спокійно відповів він. Коли ти була потрібна мені, я був дурним. Не вмів відстояти тебе ні перед Вірою, ні перед батьками, ні перед усім селом. Він ковтнув кави і глянув у вікно. А коли ти стала такою, як зараз, продовжив, навіщо я тобі? У тебе тепер є свій світ, свої люди, свої рішення. Нащо тобі алкаш, який колись промовчав, коли мав кричати? Ти перестав пити. Так, але спогад, що я тоді не зміг сказати «ні», від води не відмиєш. Мені раптом стало важко дихати. Усе, до чого я так довго йшла, успіх, сила, незалежність, не скасовували того факту, що колись одна моя поява в залі стала для нього дзвоном будильника, який розбудив не до нового життя, а до болючого прозріння. «Пробач», – сказала я. Він усміхнувся, вже тепліше. «За що? Що стала з собою? Не вибачайся за це ніколи». Він вийшов першим. На вулиці холодний вітер одразу заліз під пальто, мов нагадуючи, що життя триває незалежно від наших розмов. Я затрималась, допиваючи каву, поки хтось іззаду не смикнув мене за рукав. «Стривай». Я вийшла слідом. «Якщо ти розлучився, то чому?» Тарас зупинився, зітхнув, на мить задумався. Підбираючи слова, потім сказав. Правильніше спитати, чому я з Вірою прожив так довго. Я боявся самотності, сорому, села, боявся зізнатися собі, що зробив дурість у ту ніч, коли ти не прийшла на випускний.
Він подивився прямо на мене. А потім, коли ти вийшла на сцену в школі, я раптом побачив, наскільки ми різні. Ти виросла, а я застряг, і зрозумів, якщо вже колись ще раз любити, то точно не помилку, а людину. Я не витримала і просто пригорнулася до нього. Тарасе. Він обережно обійняв у відповідь, ніби боявся злякати те крихке, що між нами раптом з'явилося знову. Ми не клялися одне одному вічністю. Ми просто почали бачитися частіше. Він подав документи на вечірню форму навчання. Я допомогла йому знайти курси, де можна підтягнути базу. А через півроку було наше невелике, але дуже тепле весілля. Без показного шику, але з людьми, які справді раділи за нас. І з дідом, що тихенько витирає очі в кутку, і з мамою, яка нарешті усміхається не крізь втому, а від щирого серця. Фраза «Навіщо тобі вчитися, коровам хвости крутити будеш?» досі іноді звучить у моїй голові, але тепер як стартовий постріл, а не вирок. Кожного разу, коли здається, що щось не для мене, я згадую, як стояла на сцені в рідній школі, дивилася в очі тим, хто колись сміявся і розуміла. Моє місце там, де я сама його збудую, не там, куди мене колись намагались загнати.